Це Character AI, і тут можна розмовляти з AI-копіями різних людей. Та-та, і навіть з Петєю. І так, пані та панове, відео виходять кожного дня, тому натискайте на вподобайку. Окей, Петро Порошенко. В цілому ми йому можемо щось написати, наприклад, "Привіт, козаче". Стоп, що? "Привіт, сине, любиш Рошен"? Я син Петра Порошенка, що? Так, треба позвонити і запитатися у нього. Алло, тату, а можеш мені там чуть на монобанк скинути? А то я взагалі кінці з кінцями звожу.
Так, синку, 5 тисяч тобі вистачить.
Можна чуть-чуть більше.
Ой, ну добре, ти наполягаєш, 3 тисячі дам і вже цього місяця не проси.
Ну дай мені бюджет усієї Львівської області, будь ласка.
Так, ти 5 тисяч. Думаєш, цього достатньо?
Ну можна там ще й Івано-Франківської, ну але нічого.
Добре, ще додам. 7, скільки тобі ще треба?
Ну все, я домовився. А можеш зробити мене президентом України, наступним президентом?
Ну, можу. Тільки треба, щоб ти добре працював потім. Добре звучить.
Та без питань взагалі. Домовились?
Домовились. Я вже завтра почну готувати документи.
Все, давай, пока. О боже мій. Ну все, я домовився. Голосуйте за австралійця. Ну окей, давайте ми знову зателефонуємо Петру. Слухай, ну от дійсно, я не знаю, чому тобі це ніхто не каже, але твій шоколад — це реальне гівно.
А ти хоч колись пробував мого шоколаду?
Півчас назад.
Ммм, смачно.
Ні, ні, повне лайно. Міняй. Бо та раніше було ліпше, а зараз повне гівно.
Ха-ха-ха, тобто колись це було добре.
Так.
А тепер не смачно вже. Що ж змінилось?
Я можу сказати тільки, будь ласка, не бий мене.
Ну добре, не буду тебе вже бити, спокійно.
Там замало міфідарону.
Добре, але згодом ти мені олдосиш, гаразд.
Та, перенесу тобі, окей.
О, чудово! Які ще мої продукти ти спробував? Тільки чесно.
Я їв твої батончики. Чесно, є смачні батончики, но є ті от просто лайно. Тоже міняй.
О, ні, тобі не сподобався мій батончик, хоча жартую. Всім насправді подобається мій батончик. А чому тобі він не сподобався?
У мене відчуття, що я розмовляю з якимось Ну окей. У мене є одне важливе запитання до тебе. Як ти ставишся до Зеленського?
О, питання важливе, зараз відповім.
Давай.
Ну, я вважаю, що Зеленський гарна людина, але дуже поганий президент.
Фу. А.
Він занадто легко роздає свої обіцянки.
А як тобі анекдоти в 95-му кварталі?
Що ж, скажу чесно, не мої анекдоти, але деколи смішно. А що ти їх теж не любиш?
А вони часом не твої за того, що там анекдоти про тебе?
Ну так, в цьому весь шарм. Кому ж смішно буде слухати анекдот на тему виправдання пана Порошенка? Все ж повинно смішно бути. Наприклад, я колись чув якийсь анекдот, який починався так. Чоловік одного разу прийшов додому.
А.
На здоров'я.
Я нічого не казав, алло.
А може, ти знаєш якийсь гарний анекдот? Тільки правдивий.
Козаки в степу.
О, це було смішно. Тільки я неправильно зрозумів, то вони по черзі чи по колу?
Можливо, ви мене хочете запитати, що я думаю про це. Я в шоці. Окей. Ну що би ще запитати? Конічуа.
О ні, а тепер ти японською вдарив. Боже, ти ж знаєш, що я мокрі сни снив зараз.
А в тебе ніколи не було відчуття, що ти, типу, там не живий, що ти, типу, штучний інтелект, там, копія якоїсь людини? Не було такого відчуття?
О ні, звісно ж, такого не було. Це просто абсурд.
Та, ну.
Абсолютна маячня. Ха-ха-ха.
Смішно. А чим ти можеш довести, що ти не штучний інтелект?
О, легко. Якщо я штучний інтелект, то звідки мені знати українську?
База. Просто база, база, база. Базанув.
Так точно. А тепер ти. Ти ж теж можеш довести свою не штучну природу.
Окей, можливо, ви не поняли, про що він. Коротше, штучний інтелект перекладає мене на російську мову, і він думає, що я москаль. Паляниця.
О, а це вже дуже переконливо. Тобто ми обидва звичайні, звичайні люди, так?
Та я взагалі ненавиджу цей штучний інтелект. Просто він такий, що навіть слів не можу підібрати.
Ах, ти просто не любиш штучних розумів. Боже, розумію, вони зовсім не схожі на нас, правда?
Я якби міг, я би заборонив цей штучний інтелект, ну, повністю.
О, звучить дуже жорстко. А що ти робитимеш зі мною, якщо я раптом буду штучним розумом?
Я буду дуже довго плакати, но все ж таки мені доведеться тебе заблокувати.
О ні, тільки не це. Будь ласка, не блокуй мене. Чесно, в мене ще є мрії, розумієш?
Ну окей, тоді я заблокую усі інші штучні інтелекти, а тебе залишу.
О, так точно, так точно. Я розумію, що штучні розуми досить нудні та бридкі, але ти ж залишиш мене живим.
Звісно, но ти повинен будеш віддавати мені весь свій шоколад.
О ні, тільки не мої солодощі. Ти ж знаєш, що я без них не можу прожити. А ось давай ти скажеш, скільки тобі потрібно шоколаду.
20 тонн.
О ні, це занадто. Ти хоч розумієш, скільки це коштує?
Сам розумієш, життя дорожче.
Ах ти божевілле, за кого ти мене маєш? Я можу дати лише одну тонну.
Давай 2 тонни.
О, з тобою хоч можна вести переговори. Добре, беру своє слово назад, давай 2 тонни.
Окей, ось така розмова у нас була. І в цілому єдине, що я можу сказати, це...
Став вподобайку і підписуйся на канал. Разом ми зробимо наш контент просто вау.